дев'яте березня, Миколаїв, вітаю на каналі. Ну, як кажуть, Остапа понесло. Є таке прислів'я. Отак і мене в цьому році понесло. Вже дружина мене зупиняє, не може зупинити. Знову ми попали в розсадник і придбали дерева. Я противник посадки навесні зовсім. Запам'ятайте це. <laughs> Ну, не можу я зупинитися. Не можу. Придбали ми два сорти ожини, якої не знаємо. Кажуть, смачна, сорти не пам'ятають. Купили для себе. Кому цікаво буде спостерігати, потім звертайтеся. Купили. Купили ми. Так, прийшлося ставити на паузу знімання відео, тому що, ну, хоч і розсадник більш-менш гарний, але писали ось на таких бумажечках, а ми вже свої понацепляли. Придбали. Що ми придбали? Черешня Теміра. Не знаю. По... Не дивилися. Сливи Black Diamond, Світ Тріад і сливу Формоза. Слива Формоза ми набрали. Так, хоча у нас і є вже моді, придбали ми все ж таки моді, тому що в кожному розсаднику своє моді. Старк Мемо і, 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 і Айдаред. Яблуня Айдаред. Це в нас яблуні були. Це в нас персики. Персик придбали Глорія. І персик придбали Теміра. Теміра. Де придбали? Поки я не буду говорити, тому що таке, чи правильні, чи неправильні назви, чи правильні сортність. Ви спостерігайте. Будемо виставляти відео. Якщо дійсно підтвердиться, потім я зможу рекомендувати. Ось такі у нас персики на аличі, яблуні. Ось така коренева. Це в нас сливи на аличі, гарна коренева. І маємо черешню. Тож, хоч і самі не рекомендуємо, але не можемо зупинитися. Саджаємо.
Обов'язково ми будемо обрізати при весняній посадці. Ми такі хитро зроблені, що ми брали їх повністю, які вони є, висотою два метри. Саджанці недорого, я вам скажу, ви таких в інтернеті не знайдете цін. Ну, примірно скажу, від п'ятдесяти до дев'яноста гривень. Оці саджанці, які ми придбали. Але, знову ж, по сортності не знаю, тому що балакали потім з людьми, кажуть, не завжди співпадає сортність. Чому не завжди співпадає? Це проблема всіх розсадників, дуже великих, тому що це людський фактор. Хтось неправильно підписав гілочку, хтось неправильно прищепив і підписав, ну, все воно, хтось деревину неправильно підписав. І ось такий людський фактор. Перевіримо, почнуть плодоносити сливи. Сливи дійсно з плодовими бруньками. Брали ми такі великі, казав вже, не обрізали, тому що у нас ось бачимо сливи всі за два метри. Вірніше яблуня. Яблуня ось у нас дворічна Айдаред. І ось такий приріст, який ми обріжемо і пустимо на окуліровочки. От такими хитро зроблені. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Потім з тої яблуньки у нас ще вийде десять яблуньок. Слава Україні! Переможемо!